Доброго дня, я вітаю всіх наших слухачів і глядачів. І сьогодні в паризькій студії RFI в нас Владислав Задорін, український морський піхотинець і колишній тепер, на щастя, військовополонений, колишній. Я маю на увазі слово. Я рада вас вітати, Владислав, в нашій паризькій студії. І оскільки в нас не дуже багато часу, я хотіла б задати вам перше питання. Як трапилось, що ви потрапили у полон? Пробачте, ви були на острові Зміїний, так?
Так, я 3 січня 22 року по наказу командирів відправився на остров Зміїний. Там відбулася ротація, де ми обороняли острів, протиповітряна оборона і контроль за частиною акваторії української території. Виконували там свої завдання, і 24 лютого ми там не були вже, мали вже поїхати додому, але нас попросили ще остатися на Зміїному острові, і 24 лютого ми зустріли іменно там.
Які були перші відчуття? Тому що ми чули, ну, ми всі, звісно, знаємо цю фразу про російський військовий корабль, російський воєнний корабль, для тих, хто не розуміє українську мову. Але які були відчуття у людей, які знаходились там, коли вони потрапили до полону?
Коли ми потрапили в полон в перший ж день, ну, типу, нас спочатку мали розстрілювати. Тільки в останній момент нас передали їм команду про те, що брати в полон і вести в Росію. Нас не повинні були брати в полон тоді, на той момент. І які відчуття були, що, як вони нам обіцяли, що 3 дня і все закінчиться, що Україна буде це вже частина Росії, те, що будете ви далі служити, але вже в складі Російської Федерації, будете з нами проводити навчання і тому подібне. Тобто вони вже тоді нам це казали. Але, як бачите, вже четвертий рік війни йде. Ніяких 3 дня.
А які були настрої в ваших хлопців, в інших, які потрапили теж до полону? Що вони казали?
Знову ж, це ми самі навіть розраховували про те, що це швидко закінчиться, що політика все вирішить, все-таки і ми повернемося додому. Перших 2 тижні ми навіть не могли самі повірити в те, що ми в полоні. Типу, ми були в Севастополі, до нас ще більш-менш нормально відносились. Знову ж, це військові були, які ми були на утриманні військових, і нас і кормили нормально, і всі умови були для цього. І ми навіть самі сумнівалися, ми в полоні чи ні, але вони вірили в той бліцкриг. Типу, що Україну вони ще захоплять за 2 тижні, там, за 3 дні, скільки вони там казали. Але коли нас передали вже через 14 днів після обсервації умовної, передали Федеральній службі виконання покарань, тобто тюремщикам, ми вже відчули, що таке справді полон.
Я розумію, що полон – це не прогулянка і це не дуже приємна річ. Але що було найважчим в цьому полоні?
Невідомість. Ти не розумієш, чи ти повернешся додому, чи не повернешся. Типу, не так були страшні там побиття, постійні допити, як невідомість. Чи ти взагалі вижив, чи взагалі рідні твої знають про те, що ти живий, не живий. Так як моїй мамі 25 лютого принесли вже похоронку на мене, те, що я загинув на Зміїному острові.
Навіть так?
Так. Було. І я не був впевнений про те, що мої батьки знають. Тільки згодом, коли я повернувся з полону, я дізнався, що 26 лютого мої батьки вже знали про те, що я в полоні, і знову вже із телебачення Росії.
Тобто вони бачили картинку?
Вони картинку побачили, як нас виводять із корабля «Шахтер». Це був колись наш буксир, коли стався анексія Криму сталася, тому і забрали весь флот наш, і нашим же українським кораблем доставляли. І було телебачення тоді, дуже багато було камер, багато різних телевізійних каналів, журналістів, які показували те, що ми були перші полонені, яких взяла Росія.
З чого складалися ваші будні в полоні?
Я можу вам розкласти саме звичайний день по порядку: 6 ранку підйом, встаємо, співаємо гімн Росії. Обов'язково, якщо не подобається наглядачам, як ми співаємо, ми співаємо 50, 60 раз, 100 раз гімн Росії на постійній основі. В 7 ранку приносять нам хліб, я буду за курс за останнє місце утримання розповідати. Приносять хліб, 3 шматка чорного хлібу, або з тирси він, або із піска, з піском.
Це на весь день?
Так, на весь день. Ну, я ж потрапив в полон 120 кг, вийшов 60. Так, я всі ті умови пережили. Ми там і навчилися їсти і слимаків, черв'яків, мишей, господарське мило, туалетний папір. Це все таке було в нас, на жаль. Потім 8 ранку, у них перезмінка йде і починається перевірка. Ми вибігаємо з камери, нас провіряють пофамільно, по прізвищах, і плюс побиття з самого ранку. Типу, ми кожен день знали.
А за що? А за що? Вони казали, за що вони б'ють вас? Або не треба було ніякого привіду, щоб...
Профілактика, як вони казали, і взагалі, щоб ми не розслаблялися. Типу, ви в полоні, щоб ви знали, де ви знаходитесь. А взагалі це їм веселощі для них, це для них задоволення. Вони на допити нас водять для того, щоб відточити свою методичку КГБшну. Всі ж ми прекрасно розуміємо те, що КГБ не пропало нікуди, воно зробило ребрендинг і стало ФСБ, а методичка та сама, ті самі підвальні допити, все. Ти будеш говорити те, навіть чого не знаєш.
Ті люди, які тримали вас у полоні, вони були з українських територій або це були росіяни?
Я поміняв 7 місць утримання, наприклад, починаючи з Севастополь, Курск, Шебекіно, Старий Оскол, Валуйки, Алексіївка, і потім ще рік в Курську сидів.
А, тобто це була російська територія?
Так, але не так над нами знущалися ті самі курські, білгородські населення, саме ті наглядачі, як якути буряти, які були спецназовцями. От вони над нами дуже знущалися, вони нас підключали і до електрики, поливали водою, підключали до електрики, електрошокером постійно в різні місця пробивали. Я, як ніхто, знаю, яке на запах смажене людське м'ясо.
Це дуже страшно. Але ви знаєте, колись я розмовляла якраз з Олександрою Гармажаповою, яка займається правами бурятів. І ми з нею якраз розмовляли на тему, коли до самих бурятів в Росії відношення з таким націоналістичним відтінком, але вони перші йдуть як пушечне м'ясо, і вони, як ви кажете, вони перші знущалися над українськими військовополоненими.
Так.
Це дуже дивно.
Вони, до речі, відносяться самі же росіяни до своїх же, ви правильно сказали, до якутів, бурятів, як до третього сорту. Типу, то не є росіяни, то взагалі там незрозуміло хто. Наприклад, у мене там прізвище Задорін, да, і мене постійно допитували з того, що це... У мене корні просто із Іркутської області були, у мене батько там народився, і там населення удмуртів, народність удмурди. І ти не удмурт, ти не удмурт, що в тебе прізвище як удмурда. Типу, і вони постійно допитували як удмурда. Типу, думали, що я колаборант, що я перебіг на українську сторону і воював за Україну. Типу, і таке теж було.
А чи були якісь приклади людяності по відношенню до військовополонених українських? Може, до вас конкретно, може, до ваших товаришів?
Я не шукаю там хороших русських, але були випадки, де прояви були. Але це знову ж ті люди, які з корінням українців. Наприклад, та сама колонія Олексіївка, де ми були. Нас коли перевозять, відбувається прийомка, це дуже жорстокі побиття і тому подібне. Але ми туди заїхали спокійно, нас завели в камери і дали поїсти. А все і за то, і нас за 3 місяці в Олексіївці мене ні разу не вдарили моїх хлопців. А все із-за того, що начальник колонії був одесит. Да. Він одесит сам, він при Радянському Союзі служив в армії, остався в Білгородській області, одружився там і остався, і якось так вийшло. У нас 60% всіх полонених, які там були в Олексіївці, або це зміїновці були, або хлопці з моїх інших там бригад, які там були. Всі були або з Одеси, або Одеської області. Тому він лояльно відносився.
А ви самі звідки? Я прошу пробачення, я спочатку не розказала.
Я родом з Кіровоградщини, з центру України. Але життя так зараз після полону мене повернуло, що прям постійно місця проживання нема, то Одеса, то Київ, то Львів, то постійно за кордоном, постійно робота, по полоненим працюємо, повертаємо полонених.
Тобто ви зараз сприяєте тому, щоб ті військовополонені, які залишаються на російських територіях або в руках російських військових, щоб вони якомога швидше повернулися додому.
Повернулись додому. Питання військовополонених насправді піднімається і не один раз, і на різних рівнях піднімається, і на конференціях, і на зустрічах високопосадовців. Так, є питання, але знову ж обговорюється формат обміну всіх на всіх. Але ми впевнені в тому, і ми знаємо багато фактів того, що Росія не підтверджує військовополонених. Зараз появилася тенденція в Росії розстрілювати військовополонених. Якщо беруть в полон, то це ще добре, що вони беруть, тому що багато, знову ж, фактів розстрілу, порушення любих правил, війн і конвенцій. Знову ж, в Росії є 167 місць офіційно підтверджених військовополонених. Яка гарантія того, що хлопці, які безвісті зниклі, повернуться додому?
Тобто ми можемо казати про те, що ті списки, які є військовополонених, вони не повні.
Так, звісно. Вони не повні і знову ж взяти ту саму Чечню, де відбувалось, де на деяких відео були виявлені хлопці, які були безвісті зниклими, їх підтвердила Україна те, що вони в полоні, а Росія до цього часу не підтверджує те, що вони там знаходяться.
А хто займається, зокрема, цим? Це уповноважений з прав людини, це Лубінець?
Наш омбудсмен. Так, звісно, Лубінець і плюс ще Міжнародний комітет Червоного Хреста. Але знову ж я хотів би сказати за Червоний Хрест. За 2 роки свого полону я не бачив ні одної організації, яка відповідає за утримання військовополонених. Ні одної. Є показові.
І Червоний Хрест в тому числі, так?
Так, звісно, я не бачив ні одного. З нами робили все, що хотіли. Я був різнокольоровий, від п'яток до шиї. Зелений, чорний, жовтий, красний. Ну, це ступінь синяків. А ось є декілька прикладів того, що є показові тюрми. Ну, і зазвичай це дисбати, це дисциплінарні батальйони військові, де наші хлопці і дають телефонувати додому, і листи додому пишуть, і різні солодощі дають, і футбол вони грають. Є в мене мої хлопці, які повернулися з полону, вони розповідали за це місце утримання. І після цього місця, де вони там 3 місяці були, потім їх перевозили до Вязьми або там в Мордовію, чи ще кудись. Якщо порівнювати ці заклади, то це рай і пекло.
Тобто те, що у вас було, це був рай?
То був пекло, там, де я був. Я не був у тих показових.
А в показових трошечки краще.
Мої хлопці були, звісно.
Угу. Але вони теж не бачили ніяких міжнародних організацій, які займаються військовополоненими.
От іменно в ті якраз місця і приїжджають вони. Тому вони й показові.
А, тобто... А, зрозуміло, зрозуміло.
От іменно в ті місця вони і приїжджають.
Угу.
Їм Червоний Хрест той привозить і медикаменти, і шампуні, і гелі, і все. Це хлопці самі ж розповідають, це мої товариші, які теж були в полоні.
Так, цікаво. Ну, це не дивно, тому що, наприклад, під час Другої світової війни, як кажуть, було те ж саме. Були якісь концтабори, які були демонстративні для демонстрації всьому світу, що не так все погано. Але перше, що ви зробили після звільнення? Що ви перше зробили?
Після звільнення, по-перше, я тільки вийшов з автобуса, шукали моє прізвище, тому що мене вже раз не міняли. 31 грудня 22 року мене везли на обмін, і мене одного не обміняли тоді.
А чому?
Невідомо, я до цього часу не можу розібратися в цьому. Я ще на рік остався в Курській сидіти, тому що моє прізвище було в обмінному списку. Мене чекали. Потім, коли я вже 3 січня 24 року повертаюсь додому все-таки по обмінній програмі, шукають моє прізвище, мене знаходять і дають телефон, щоб я позвонив своєму старшому брату. Тому що я завдячую тому, що мене повернув старший брат. Він оббивав всі пороги, він піднімав всі інстанції, проводив мітинги в підтримку військовополонених, тільки щоб повернути. Тому я рекомендую всім людям, в кого рідні знаходяться в полоні, не мовчати про це, тому що полон вбиває. Якщо ви замовкнете, а ви є голос полонених, то, на жаль, так будуть і міняти.
А чи ви проходили якусь реабілітацію, або зараз проходите, або в планах у вас є?
Реабілітацію проходив місяць в Нових Санжарах, це Полтавська область, це було поверхневе обстеження, де в мене було виявлено безліч проблем. Потім через деякий період я проходив через волонтерів знову вже в Литві, в Друскінькаї місяць реабілітацію. І знову ж через волонтерів в Карпатах. Там декілька днів, там 10 днів були, все. На жаль, є в нас проблема з цим. У нас величезна кількість військових після бойових дій, після полону, і фізично держава не може всіх реабілітувати. Тому ми просимо про допомогу знову ж Європу про це, щоб нам допомогли в реабілітації військових. Це на даний момент. А скільки ще повернеться після бойових дій, після закінчення війни?
Це мається на увазі реабілітація фізичного стану або психологічного стану?
Так, як фізично, так і психологічно, тому що останній місяць в психологічному стані в мене дуже важко, хоча рік у мене не було ніяких проблем з цим взагалі, ні фізичних, ні психологічних, а от зараз починає вилазити це все. Тому я буду користуватися допомогою психолога.
Ви кажете, що зараз починає все вилазити. Якщо ви можете це сказати, або це якісь такі інтимні речі, про яких ви не можете казати. Що найстрашне для людини, яка вийшла тільки що з полону?
Ну, особисто для мене це була їжа. От тригер дуже на їжі. Ми наскільки були голодні там, ну нам ж нічого не давали. Те, що знаходили, та їли. Поїсти. Знаєте, типу, очі хочуть їсти, а шлунок уже не може, він вже повний. Хоча скільки там шлуночка того було, він маленький, він всохся там. І це дуже страшно. Плюс ще я був наскільки аморфний. До мене через декілька днів після звільнення приїхали батьки побачити, я не відчув ні радості, ні злості, взагалі нічого. Ну, повністю емоційно спустошений, був аморфний. Для мене це дуже важко було, тільки через декілька місяців я почав приходити в себе, коли я вже бачу, як люди живуть, машини їздять, переходити в соціум. Оце дуже важливо. І повинна бути підтримка психологів. А ніхто не зрозуміє полоненого так, як рівний рівному. І повинні бути психологи ті, які теж пройшли полон. Їх потрібно навчати на це все. Звичайний психолог не допоможе в цьому. Він може вислухати, він може дати деякі поради, але зрозуміти те, що ми прийшли, він не зрозуміє. І ми прям сидіти часами розповідати про те, що там відбувалося, і він все одно цього не зрозуміє.
Коли ви знаходились у полоні, ви ті самі жахи, про які ви зараз розповідаєте, це важко собі уявити, але як ви трималися? За що чого? За що віри, за що релігійних якихось установ для себе? Чи ви говорили і саме з собою або зі своїми товаришами, підтримуючи один одного? Як це проходить?
Ну, дивіться, в мене було дві спроби суїциду там всередині. Перший раз після того обміну, який не прийшов, те, що мене оставили, і потім через декілька місяців у мене ще раз була спроба суїциду. Спасало те, що з ким ти знаходишся в камері. Тобто у нас було 12 хлопців в камері, всі військові, всі розуміють. І якщо вони бачать, один одному допомогли, один з одним спілкувалися, якщо хтось бачить, що в когось настрою немає ще щось, починає з іншим говорити про якісь теми, про машини, про дівчат, там, неважливо, що, будь-що. У нас різні люди були. І інструктори були, і фермера були, і будівельники. На різні теми розмовляли. У нас навіть був вчитель із англійської мови, який допомагав нам англійську вчити. Він проводив там уроки. Я розповідав про Польщу, так як я жив в Польщі певний період. Мені дуже цікаво було, як робити, там, що робити, які документи. Тому це дуже важливо було.
Іменно то, що кожний день на нас капала пропаганда там, кожний день, про те, що ми вбиваємо своїх дітей, те, що ми там розпинаємо хлопчиках в трусиках, як вони кажуть.
Це радіо було, чи що це було?
Це, по-перше, самі ж наглядачі, які постійно нам це говорили, плюс радіо було, плюс ще ми були в інформаційному вакуумі, прям дуже серйозному. Те, що вони казали нам, те ми вірили.
Це теж психологічний тиск.
Це дуже давить. Ви навіть не представляєте, коли вони кажуть, що Одесу все, Одесу захопили, там вже Київ захопили, до Львова дійшли. Може на благо, може не на благо, звісно, не на щастя, це все. Коли приходить новий хлопчина, якого взяли в полон, нам розповідає правду про харківський контрнаступ, про херсонський контрнаступ, про те, що в нас є партнери, в нас є допомога, і Україна тримається. І це нам давало сили навіть боротися на їхній території. Тому що ми вже обдумували план, як робити побіг з Курська.
Навіть так.
Та відтак.
Тобто після наступу на Курську область, на Курщину, ви мали такі плани, щоб...
Мене вже в той період не було. Мене обміняли 3 січня 24 року, а Курська операція сталася згодом.
Угу. Згодом, влітку 24-го року.
Так. І ми тоді обдумували, так як ми знали всю тюрму, тому що ми проходили там, хоча були в зігнутому стані постійно, нагнуті, але ми знали, що те, що стоїть, деякі ключі, деякі двері. Все ми це прекрасно розуміли. Плюс ще на нас дуже давило їхня пропаганда в тому плані, що книжки давали, історію перекручену. Те, що Україна – це не Україна, те, що Україна – це окраїна, українців не існує, це все таке, ну.
А вони давали ці книжки, вони примушували вас читати ці книжки?
Звісно, вони, наприклад, коли історію нам приносили в Старому Осколі, ми повинні були їм розповідати про те, що прочитали. Вони екзамени нам цілі проводили, вони проводили русифікацію нам. Ви навіть не представляєте, коли нас водили в Старому Осколі в баню, і ми считалки на різних мовах повинні були считати. От моя камера на німецькому считала. Тобто ми в такому стані, кожна камера на різних мовах.
А чому німецькою?
Хтось на французькій, хтось на польській, хтось на англійській. А знаєте чому? Вони ж воюють з НАТО. Вони відпрацьовували парад уже, перемогу над НАТО. І типу вони нас захопили, і так вони радіють, те, що ми повинні були... От ідемо ми там по коридору, ми повинні 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Кожна камера по-іншому. І це їм приносило задоволення. Ви навіть не представляєте цього, наскільки вони були помішані на цьому, що це маленька частина того, що вони кажуть, що ви там з Європи, як вони кажуть, заставляли хлопців цілуватись, заставляли хлопців танго танцювати. Ви навіть не представляєте, яку кількість хлопців зґвалтували і кастрували.
Та ви що?
Ви навіть цього не представляєте, скільки таких.
Деяких хлопців по декілька разів в день гвалтують за гроші. Є й таке. Це підтверджені факти. І це не одна людина говорить, не один я. І, на жаль, цих хлопців дуже важко повернути. Я не розумію, чому і чому Росія не хоче подавати їх в обмінний список, і які взагалі правила обміну.
А чи можуть цьому сприяти якісь міжнародні організації, якщо і вимоги до них, тому що якщо розуміють і розуміє українське керівництво, що ці списки, вони не повні і що там немає багатьох людей, які знаходяться у полоні, чи можна звернутися до якихось міжнародних організацій, бо це є порушення конвенцій міжнародних?
А країна, Росія така, вона взагалі порушник всього, що тільки є людського. Типу, ми, якщо звертатися в МКЧХ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, знову ж я від себе скажу, це не є організація, яка є дієва. Для мене особисто, це є організація імпотент. Мене наді мною били, знущалися, і ніхто мені в цьому не допоміг. Особливо МКЧХ. У нас є партнер такий, який є посередником обміну, це Саудівська Аравія, яка нам допомагає в цьому. Недавно інші деякі країни готові нам допомогти в цьому, щоб обміняти хлопців. Всі знають цю
Тобто Саудівська Аравія в даному випадку це не просто місце перемовин, а це
Це посередник.
реальний посередник, який сприяє тому, щоб люди поверталися з полону.
Посередник. Так.
Якщо б у вас була така змога і звернутися до людей, які залишаються в полоні, чи є якесь, можливо, одне речення, можливо, одна фраза, ну, щось, щоб дуже коротко їм сказати щось, що б ви їм сказали?
Хлопці, не зневіряйтесь, ми за вас боремось, і ви обов'язково всі повернетесь додому. Обов'язково. І знайте, що вас чекають рідні вдома, проводяться мітинги, вашу підтримку. Про вас ніхто не забуде.
І останнє питання все ж таки, різні були моменти, як я розумію, під час вашого полону, все ж таки 679 днів.
Так.
Це жахлива цифра. Жахлива. Для мене, наприклад. Я розумію, що для людини, яка знаходиться у полоні, це кожний день, він вартий цілого життя. А як ви собі бачите перемогу?
в цій війні?
Як я перемогу бачу? Для мене особисто перемоги вже ніякої не може бути. В мене дуже багато хлопців, які загинули. Для мене це вже не є перемога. Будь вони всі живі, і ми би якось впорались би з цим. А так в мене дуже багато хлопців, які загинули, з якими, як то кажуть, з одної тарілки кашу їли. Будемо старатися на дипломатичному рівні повернути наші території, анексовані території, окуповані території, із гарантом безпеки інших держав, знову ж Заходу, Європи. Так як потрібно розуміти, що Україна – це не просто країна, це є щит Європи. І тут є вже таке питання, що переможе, чи закон, чи сила. Не може бути такого, щоб країна велика напала на меншу країну і відкусала частину територій. Тоді про що можна, який закон можна тоді, про який закон можна говорити? Якщо і сильніша яка країна може напасти на іншу країну, інші країни будуть мовчати, нічого не робити. Ні, так не працює. Повинно все-таки перемогти, як кажуть, добро. Зло повинно бути наказане. Українські території повинні були повернуті дипломатичним способом чи фізичним. Все одно. Україна повинна бути 91-го року кордону, який признана законом і світом. Тільки так.
А що стосовно військовополонених?
Знову ж це питання дуже важке, і знову потрібно розбиратися, що Росія буде повертати всіх на всіх, це буде офіційно підтверджені, те, що вона подала списки, а що буде з тими, хто не підтверджений офіційно, яка їхня буде доля? Це, можна сказати, рабство на все життя. Їх використовують як робочу силу на різних підприємствах, на різних роботах. Знову ж, не даючи їсти, постійно допити, постійні катування. Це втрачені життя. Хто за це буде відповідати?
Владислав, я дуже вам дякую за цю бесіду і бажаю вам, щоб все ж таки відновитися. Я розумію, що це потребує багато часу, але я бажаю вам, щоб всі ваші, оскільки ви пережили такий жах, щоб всі ваші інші мрії, щоб вони втілилися в життя.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Навзаєм.
У нас сьогодні в паризькій студії RFI був колишній військовополонений Владислав Задорін. Дякую нашим всім глядачам і слухачам.